Леся, ти ці знаєш, що я піврока тя глядала, аби купити корову. Я всю жизнь мечтала купити корову. Ти Оле, яка парадна. Леся така красна. Я знав, чого я так довго глядала, бо ти мала бути гарна. Ой, нам не туди, Леся. Леся, нам не туди. <laughs> Пошли, пошли, пошли. Пошли. Я би лиш коріві купляла. Я сьогодні дуже щаслива, бо корова супер гарна, чесна, ще й тільна, в неї скоро буде дитина. Бо дуже хотіла, щоб в кожному селі були оці стади корів, які би випасали, щоб не заростали поля. Я таке собі видумала. Проект, яким я дуже горжуся. Людей мотивувати знову для себе тримати худобу, садити е, картоплю, город. У мене було багато друзів за кордоном, які питали, як вони можуть мені допомогти під час війни, не підтримуючи війну, а мир. Це типовий запит, і я подумала, що схід України, який тепер не може вирощувати пшеницю, тримати ферми, стільки знищено було територій, тварин. І я так подумала, що Закарпаття могло би взяти на себе оцю роль годувальниці. І е, я написала на Фейсбуку: куплю вам корову, козу, кромплі, чеснок, кіть будете хотіти садити. Е, обмежила то територіально. Почала шукати гроші за кордоном. Я написала, ви би могли стати хрещеними батьками українській свині або українській корові. І е, це звучало дуже прикольно. Е, в мене було супер багато е, запитів, потім був репортаж на німецькому телебаченні. І мені е, дуже багато людей незнайомих писали на Фейсбук, Інстаграм, що Боже, яка чудова ідея, ми хочемо підтримати, я хочу бути хрещеним, хрещеною. Це було невеликі гроші, там від двадцяти, п'ятдесят, сто євро, але багато людей. Ну і так почало це розвиватися. Сьогодні я щаслива. Просто щаслива, що я то затіяла. Для всіх цих проєктів треба багато їздити за кордон. Якби я могла, я би не їздила, бо в мене е, чоловік водій. Е, він завжди був нашим водієм, і в основному він за кордоном, але він е, пішов зразу на війну, то е, я мусила сісти за кермо, почала возити гуманітарку із-за кордону кожного дня. Шукала гроші, щоб відвозити кудись, розвіюватися наших В П О, щоб не сиділи у тих шелтерах замкнуті, то ми їздили на екскурсії. Потім я влаштувалася в організацію «Лікарі без кордону» водієм. Я дуже багато <laughs> проводжу часу за кермом.
Давай, за тих видимо, що.
Підписуєте. Давайте.
Білу качку і білого качура.
Угу. Добре. То сім'я, яка газдує. І от я би так хотіла, щоб було в кожному дворі з такою пристрастю курися розводять, качки, кози. Угу.
Знімлю качура, раз подеру, зробив качуру.
Добре. Є якась багатодітна жінка, яка хоче або кролики, або качки, то я казала, що буде мати і кролики, і качки. Вулиця моїх худоби. Лиська.
Все, напилися?
Та кому буде тут так добре?
Ну то.
А? Що хто буде такий молодець тут? Лиська, Лиська, добрий день. Виділа вашого вулкана ні в року, вадитеся з ним, ай?
Бавлюся, тут такий цікавий, що чудо Боже.
То село, яке я візуалізую. О, от, все.
Наш вулкан з'явився завдяки моїй сусідці. Вона прийшла до мене і каже, Аліса, волонтерка, каже, хоче допомагати. Глядать таких людей, що люблять худобу. То, та я на то так не дуже, знаєте, звернула увагу. Ну, та й раз позирав, пацятує. А йшло кіно такої <laughs> турецької, там був на артист Вулкан, а мені він це так подобав свою душою, такий був дуже приємний, добрий. Ну, і я так <laughs> вирішила назвати порося його іменем. Ну і так він вулкан, і він мене так слухає, відзивається на то, і так собі росте помалі.
Коли я спілкуюся з якимось там друзями з Німеччини, Австрії, Швейцарії, я мушу згадувати цей проєкт, бо я ним дуже горжуся. Кажу, що от у нас є свинський проєкт, проєкт «Україна сіє», «Україна годує». І колишній мій колега з «Лікарів без кордону», Боже, розказуй, давай, ми хочемо підтримати. Вони з Австрії приїхали сюди, я їм все розказала, показала. Перед тим я зібрала інформацію, хто що ще хоче. Ми порахували, скільки чого я можу зробити за три місяці. Це дуже за короткий період вдалося зробити.
І тоді навесні <clears throat> нам вдалося купити щось двадцять дві свині, і багато кроликів, і птицю, е, і козу, е, гуси. Е, чоловік хотів у будинку престарілих доглядати гусей, то ми йому самі висиділи, купили яйця, висиділи гуси і повезли туди. От. І моя мрія була купити корову. Виявилося, що я взагалі не, е, не розуміюся в коровах, то хвіст не такий, то вим'я не таке, то стара, то молода, то багато народжувала, то мало народжувала, то великі роги, то немає рогів, то не з того села, то ще щось. Я вже психанула, кажу, коротше, шукаєте собі самі, знаходите, домовляєтеся про транспорт, питаєте мене, коли це може бути, я приходжу з грошима і перевозимо тоді корову. І нарешті людина знайшла, ми договорилися і все вдалося. Гроші, свята вода. <laughs>
Іди, Лисько, іди.
Ну, молодець, Боже, яка ти розумна, яка ти розумна коровка.
У нас дітки маленькі, син один в третій клас ходить, донька ось, ще одна. Так що молоко люблять у нас всі. <laughs> Воно буде легше, да, намного. Я вдома, жінка на заробітках. Ми гарно дякуємо за такий прекрасний подарунок. Таке диво. Бо не в змозі, як се каже.
Все, кожен місяць звіт.
Ну, я собі просто не вірував, що воно станеться таке чудо, як це каже по-нашому. Вже може бути корова. Ну, слава Богу, є.